Привіт, друзі! Ну що ж, запустимо сьогодні автоклав в роботу. Потрібно поновлювати запаси, щоб у погрібі були на всяк випадок певні речі, а це тушковане м'ясо, тушонка в народі, паштети. Далі піде осінь вже, буде риба якась возитися, толстолобика можна в банку запхати і зробити таку тушонку, щоб ці запаси були. Часи нелегкі. Дав би Бог, щоб вони стали кращі, але повинні розуміти об'єктивну ситуацію, яка, можливо, може бути, і надіятись на краще, але все ж таки бути такими запасливими людьми, щоб в випадку чого не бігти в магазин, не створювати чергу і не створювати на лиці вигляд, що я лише там за коробком сирників прийшов, а <laughs> виходити з двома возиками макаронів і тушонок і консервів, то краще мати це все вдома. Заходьте на сайт AquaGradus, в описі під відео я залишу посилання, доволі багато якісної сертифікованої продукції в них обладнання продається. Переходьте, подивіться, погляньте. Не буду вам казати яке, щоб зацікавити вас. Я думаю, вам буде цікаво перейти і подивитися. Будемо сьогодні, друзі, робити паштет, оновлювати запаси, щоб було на всяк випадок, як то кажуть. Чим консерви оці в банках, ну, є різні, там в пакетах можна робити, але чим в баночках і в пакетах взагалі консерви це класні. Вони не швидко портять, ну, вони не швидко псуються, тобто можуть стояти рік, а то і більше. Тобто в будь-який час, в будь-який момент, навіть все добре, не встигаєте щось приготувати їсти, спішите на поле, на роботу, будь-куди, баночку достали, відкрили, хліб помастили, чи там можна і без хліба з'їсти, ну, лише дивитися, щоб які наслідки були, все нормально. Тобто такі питання, друзі, такі речі повинні бути в кожному дворі. Якщо я їм кажу, що немає певної можливості, з сусідом порозмовляли, з толковим сусідом порозмовляли, скинулись, і є, і працюєте, і один на двох вистачить з головою. Будемо менше розмовляти. Ходімо на кухню, Олена вже чекає. Зараз розповімо, що до чого зробили, що будемо робити по рецепту, по процесові. І, звісно, ну, якщо буде можливість і все вийде добре, продегустуємо. Ходімо. Так, друзі, ну що ж, готові?
Всім привіт!
Всім привіт! CNN, BBC, всі шукають, де Олена пропала, йолки-палки, що трапилось, розійшлись, розбілись, всі на місці, поки що, друзі. Ну, це життя, ніхто наперед не знає, що буде. Сьогодні знаємо точно, що ми зробимо паштет. Що значить робили, що до чого, що по чому, що скільки, чого було.
Що було? Зварили голову свинячу, від'єднали оцю нижню челюсть, ну це Діма від'єднував, там розрізали, Да, її не рубали, щоб там не було ніяких Да, все відчистили, добре віддраяли.
Да. Ну, розібрали. Почистили зуби, все відчистили, тобто все нормально. Да.
Одільно зварили голову свинячу, ну язик, звичайно, це все. І одільно зварили, що це тут у нас?
Печінка, серце І легень.
Серце і легені.
І це все, який це рецепт, що це має бути?
Да, це все окремо. Це простий рецепт, це просто голова, печінка, Ну, субпродукти, оці сіль і перець.
Що до чого?
Все. Нічого більше не додаємо.
Угу.
Все по-простому.
То в автоклав, чик-чик, і все.
Да, в автоклав, все закрили і потім ж їмо.
І по ділу. Одне, що не важили, друзі, нічого, все робиться що?
Ні, так, да, так на око, на смак.
На смак буде додавлятися на кожен смак, кожен по-своєму. Скажу так, як є. Колись ми це робили, дуже так, років 10 назад, то ми це робили.
Пробували, да.
Але, як би сказати, простий, смачний, все нормально, питань немає. Зараз і поновимо заодно свої знання, і певні питання якісь і покажемо вам, що нам для цього буде потрібно.
Потрібно все буде перепустити на м'ясорубку. Ти зараз будеш різати кусочками, да, відділяти.
Оце, да?
Да, тут ці кістки ми вже відділили, тут лише
Спочатку оце. Кістки. Відварювалася голова, така каструля в нас на 40 літрів.
велика, да.
Відчистилась, щелепу викинув, відрізав, почистив зуби, все так чистив, що капець.
Да, до того.
Тобто все нормально, вуха почищені, ніс почищений, питань ніяких там на рахунок цього немає. Закипіла вода перший раз, воду зіляли, замінили, наляли чистої води, і воно вже мліло собі помаленьку.
Да, ми зіляли воду. Ну, а чистою вже це, і м'ясо також перемили.
На ніч ми залишили на маленькому, на газу, на маленькому
Да. Ну, приблизно десь 5 годин воно варилося.
5 годин.
Да. Бо я вже виключила під ранок.
Да? Ну, голова здорова, я вам скажу, таке ні в року, дай би Бог кожен тиждень таке колоти.
Да.
Ну, то з часом. І рано, оце ми лише підняли підняли голову, зіляли оцю юшку, зіляли той жир, верніше, юшку окремо, підняли голову і то все обвалилося.
Да. Ну, виходить, сам череп, ну, підняли, і воно все лишилося у
Да, і лише кістка залишилась, тобто відстало все нормально, доволі класно.
Витягнули в миску, щоб воно остудилося, ну, так, вистигло вже.
Щоб легше.
І зараз будемо перепускати на м'ясорубку.
Щоб легше було це. І, в принципі, таки, там ніяких нюансів немає, сіль перець додавали, голову варили.
Да. Трішечки додавала, навіть не сіль, перець, а мелений горошком перчик і лавровий листочок, да.
Горошком? Паприки не було?
Ні, паприки не було.
Ну, слава Богу, що паприки хоч тут нема. Коротше, друзі, що, зараз ми цим займемося. Елементарно тут нічого такого важкого, мабуть, немає, тому що на цьому агрегатові ми ще не працювали з цим. Колись працювали з ручною. Ну, а зараз побачимо, як тут що до чого. Якщо щось, ну, по ходу справ так і будемо пояснювати. Лише я тобі кажу, що тут з цим рідким потрібно ще по столі стола так доски набивати, як жолоб робити, щоб воно не текло нікуди, бо застеляти.
Місця мало.
Ну, зараз якось по мірі можливості, да, починаємо, а там пристосуємося.
Давай, головне почати.
Так, я суну, ти поправляєш, чи ти наоборот?
Ти мені, ні, ти мені ріжеш на кусочки, ставиш, а я буду перемовляти.
Тут і одному можна справитися це все.
Можна і так, ти оце ріж, а я буду це помаленьку ставити. Це оце мені кусочками поріж.
Що, що, що? А ми будемо що, спочатку одне, чи то і то перепускати?
Можна і разом, воно все одно ж десь перемішуватися.
А ну як воно піде, сун туди?
Я думаю, що буде нормально. Це ж
Десь воно може чвиркнути вверх.
Все хорошо, Воно ж варене, все добре.
Пішло? А воно таке, а прям капець.
Ну, воно перемліло добре.
Ну, краще, щоб воно ще взяло і, мабуть, таке холодніше стало, вистикло, тоді твердіше буде, бо воно Під руками просто, хоч зараз бери на хліб і намащуй, але стояти довго не буде.
Ну, да, да, воно це.
Суті автоклаву в тому, що це запас певний робиться, коли є можливість, коли є дешеві ціни на свинину, риба, коли йде в хід, курятина, оці всі моменти такі, коли є. Тобто цими моментами потрібно користуватися і робити собі певний запас. Він повинен бути. Потрібно і розслаблятися інколи, але завжди бути на поготові. Тобто такі моменти. Не мені вас навчати, але розповідаю те, як я живу і як я думаю. Язик, дай хоч, ну, та це ж делікатес, капець, лише в ресторанах, а мене. Ну? А мені опасно язик їсти. Мань.
До речі, очі також забирали.
Да.
Там його не потрібно.
Не потрібно. Хоч велика втрата йде в об'ємі, розумієте, отак пів баночки вже не буде паштету, але нічого.
Ми всі зрячі, нам.
Да. Раковини вирізали, тобто все чистенько, все класно, все до діла. Ну, побачимо, як вийде. І голова, вона на ринку стоїть, ну я не знаю, скільки там, вартість її така низька порівняти із, рахуйте, легені, серце, оце все ж так воно не до, ну я серце не знаю скільки, а легені воно ж де, да? Дешева така річ.
Ну так, ці субпродукти вони дешевші.
Бо ми ніколи не продавали його, воно завжди собі залишалося. Тобто запас можна зробити такий непоганий. Язика з'їв, бачив, вже почав краще розмовляти. Пішло діло. Пішло діло. Ще десь мозги тут потрібно знайти. Мозги є?
Є, є, мозги не забирали.
Треба додати. Ну, в цілому все непогано. Навіть такою можна м'ясорубкою справитись, трішки що довго. Але вже в процесі ми зрозуміли, що краще трішки жирнішого і печінки там, чергувати.
Так, чергувати, тому що там в натяжку йде, а там так майже в холосту.
Майже в холосту. Ну, так, нічого, все приходить з досвідом. Що далі робимо?
Потрібно вимішати і додати сіль, перець за смаком.
Сіль, перець за смаком.
Да.
Смак в мене не сильно.
Давай ти вимішуй, а я почну. Ну, десь.
Ну, ти трошки присип його. А це вони будемо ляти?
Ну, да, да, Це будемо.
Будемо?
Будемо, да.
Це юшка.
Да, це бульйон, в якому варилося це все.
Це не жир. Да, не жирний. Не жирний.
Давай зараз трішечки добавимо.
Скільки?
Давай половина.
Шостого?
<laughs> Ти все хочеш?
Все, давай, все.
Ну, давай, все.
Та воно зараз піде як в суху землю.
Да, і дамо давай поки що 4 столових ложки, так. І перцю меленого Дві.
Дві. На око.
Дамо дві. Да.
На око. І що?
А зараз будемо куштувати. Да, і тепер перемішую його добре так.
Да? Ну, воно повинно бути консистенції приблизно такої рідковатої. Да?
Да, ну як сметана, може трішки, ну, густіше має бути.
Ну, сметана буває різна, можна і на хліб намастити, і не і перевернути.
Ну, рідша така. Рідша сметана густа.
Ну, ще, мабуть, трішки бульйону, мені здається, потрібно.
Ну там є.
Чи ні?
А може?
Ну, це такий, бач, суховатий. Все таке, я вам скажу, ну, доволі. Здавалося, от голова жирна, хто її їсти буде, ну, практично самі розумієте, там голови купуєш, там пошматкові додати кудись, тому що як не є жирне, жирне багато не з'їсиш, аж голова маленька не буває, як Коля, ну, різне буває, але зрозуміло. Що а паштетика зробити, поставити і щоб собі стоїть. На всяк випадок повинно бути все абсолютно. Все в кожному будинку, по можливостях повинні дивитися вперед.
Ну, давай я тепер скуштую, як я воно.
Чекай, що з цього краю не проходив. Ну, давай. Що?
Смачно?
Нормально?
Да.
Ну добавляй, що потрібно, добавляй.
Я думаю.
Я ж не.
Ні, я думаю, не треба нічого. Може, перцю трішки. Ну, давайте.
Я потім, коли готовий буде, от, трішки на це.
Я думаю, що перцю.
Да?
Да, трішечки треба.
Ну, сип на руку.
Ага.
Да.
Ну, ні, потім, щоб так знати, хоча б хоч приблизно.
Да, знати. Та це ж ми не важили вагу. Якби знали хоч вагу, то ми вже відштовхувались приблизно від ложок. Це голова велика була. Ну, в принципі, тих там теж не маленька така.
Ну,
Ну нічого. Я додаю цибулі, я додаю ще яєць. Ну, це такий самий простий, елементарний, без. Та й то не заморочки такі, але простий. Простий, тому що там потрібно вже певні якісь моменти, мабуть, попробуємо. Колись спробуємо ще. Ну, слухай, я не знаю, що. Скільки його. Ну, мені здається, що давай ще це гуляємо.
бульйону?
Ми його не засипемо, ми будемо толочити. Його потрібно таке, щоб рідкувати буде.
Ну, да, ложкою це. Ну, давай ще одну.
Відсіди ще літру.
Да, давай.
Давай, ще літру. Літру то літру. Другий день покаже. Так, друзі, вийшла така ось консистенція, значить, на цю об'ємну ми не знаємо ваги, бо не відважували. Буде потрібно до цього трішки на другий раз серйозніше віднестися, ну, відважувати, щоб знати, певно, мати рецептуру і поправляти по відношенню до кілограм, що до чого як. Але вийшло 2700 літрів ще бульйону.
Угу.
Не жиру, а бульйону. І набираємо таким чином. Підтряхую його. Ось так Втрамбовую трішки, щоб пустоти, да.
Щоб вийшли ті пустоти, да?
Ну, все рівно залишається, щоб як будете робити і думати, що, як вам сказати, що щось неправильно, то пустоти все рівно залишаються. Ну, інакше на якийсь потрібно вібростіл його ставити, щоб воно його трамбувало. Але ж потім доведеться баночку розрізати, щоб його звідти витягнути, або розігрівати. І по такий ізгиб, оцей зігзаг, переход на баночці. Не сильно повні, тому що не цей. Самі зрозуміли, повне не потрібно робити. Ні тушонки, ні оце. Тобто там повинен бути певний зазор. Невеликий і не малий. Зараз будемо завантажити на такі полички, що доволі зручно. Писали, питали, якщо різні баночки. Якщо різні баночки, то їх потрібно в один ярус встановити 5 штук, таких хоча б, щоб було подібних. Тому що ця вся система, вона отак одне друге прижимає, і ви можете взяти за ручку і занести в автоклав. Тобто, якщо є якісь нестандартні баночки, то або повніші, ну нестандартні, то їх влізеться трішки менше. Але детальнішу інформацію я залишу в описі під відео посилання на сайт AquaGradus, де ви по номеру телефону можете дізнатися, приємні люди, все консультуються, нормально, класно, дуже класно. Значить що, Лена, завантажуємо. Значить, є в нас 4 яруси по 5 баночок півлітрових сюди вміщується.
Угу.
Давай, піднось.
Це як у нас зараз.
Да. Нічого тут немає. Раз. Два.
І воно потім фіксується, да?
А? Ну отак зараз десь воно сюди ставиться, да, щоб воно стояло отак рівненько з цим.
Оце кожен ярус.
Ось так навіть можна його отак, я б зробив його раз.
Угу.
Ось сюди. О, три. І отут такий. Отак. О. О, все. Воно іначе не стане. Все стане так, як потрібно.
Угу.
І другий ярус. Це можна робити як на кухні, де зручно вам, так і біля автоклаву. В принципі, ми могли б сюди автоклав занести і тут робити, але немає місця, так би, щоб на стіл не поставиш його, тому що він ж повинен стояти до повного остигання, тобто до зрівняння температури з навколишнім середовищем.
Це Да, тут 5.
Так, я 6 уже суну. Я ще більше хочу.
Тут є 5.
Більше хочу, щоб було.
А тут дивись, тут мені здається, що це все знімається і так поступово тут, щоб оце не піднімати.
Ну, можна і так, це нічого, береш, можна і так, але ти ж знаєш.
Ну, воно все розкручується. Ні, не відкручуй.
А?
Не відкручуй, просто я так дивлюся, що.
Ні, так його потрібно відкрутити, щоб воно, вони ж баночки, бач, підносять кожну полочку.
Угу.
Це воно просто при транспортуванні, вони скручені, де в скрученому вигляді, тобто, що не потрібно, а тут зараз потрібно піднести, воно буде висота на висоту автоклаву, так як повинно, все продумано бути.
Ага. Угу.
Так, зараз я би заговорився, баночки не считаю, бо я ще зараз сюди на одну полочку 7 штук суну. Так, раз.
О. Так, щоб воно все було рівно. О. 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 І не виходило за певні оці рамки. Та тут нічого такого немає. Так, і останніх 5.
Лізе?
Значить, потрібно відкручувати. Тобто тут слугує оце все для того, щоб воно все вмістилося сюди. Придумано все до міліметра з якісної харчової нержавійки. Все до діла, все класно. І тепер оцими просто прикручується в рамках розумного. Ну і в принципі все, погляньте. все міцно зафіксовано.
Так, щоб воно не випадало, да?
А? Воно зараз все стягнуло, і це як касета вже.
Так, щоб воно
Все стягнуло в одне, за ручку і в автоклав. Основне, щоб там є тен, зрозуміло, щоб ці ножки у вас не стали дві на тен. От так. Ну, там нічого такого немає, просто такі, щоб були трішки уважні. І ці барашки ставити отак поздовж. Погляньте, бачите, щоб вони не стояли отак поперек. Ну, в принципі, можливо, і влізе, але швидше за все, що не вміститься. Заливаємо водою, так, щоб вище є дві можливості автоклавування, то це паром і стандартний. То стандартний на два пальці приблизно вище верхньої полички. Відеречко у нас на скільки літрів це? Олен?
Це на 10.
На 10 літрів? То десь приблизно 13 літрів. Ну, це ще якби повна касета. А як немає у вас потребності повної касети, потрібно там лише 10 баночок зробити. Ставите 10 баночок і заливаєте водою. І по тому ж самому процесу. І зараз, значить, друзі, я закручу верхню кришку і далі по ситуації. Все закрутив, легенько обійшов по кругу, тобто не потрібно там аж таких зусиль, ну, з розумінням. Перший раз зробите, все буде нормально, там далі буде видно. Одразу, не забуваючи, ставимо щуп термометра сюди, автоматики цей отвір. Є трубку, кран оцей відкритий, у нас трубку вставляємо в цей штуцер і в баночку з водою. Коли почне інтенсивне вже таке булькотіння, ми цей кран закриємо. Ну, то по ходу і таки, по ходу справ. Значить, вмикаємо сеть і вмикаємо сам тен. Виставляємо температуру 115 градусів і час 35 хвилин. Почалося, друзі, інтенсивне таке булькотіння.
Ось, бачите, доволі так. 96 градусів. І перекриваємо цей кран. Все. Послухався поради вашої, Олексій, мені здається, радив, зробив таку пружинку. Ну, в принципі, воно і там було нормально, але самі розумієте, така всередині думка, ну, як вона трішки отак перегнута, чи буде нормально потрапляти. То сильно на роль не грає. І далі все робить автоматика. Зараз воно піднесе до температури 110 градусів і буде вмикати, вимикати 40 хвилин оцю температуру тримати. Момент істини, пройшли сутки, ну, я вам скажу, потрібно було буде його ставити десь у холодочку, тому що сонце на нього світило, то, можливо, трішки таке нагріте, але температура практично десь так, як і на дворі, 29 градусів. Це можна вимкнути, подивитися, або таким ручним градусником поставити, але, в принципі, вже повинно бути все нормально. Тиск упав на 0. Зараз трішки стравимо сюди повітря. Якщо воно втягне туди, повинно втягнути, ну нічого не втягує. Тобто тиск зрівнявся. Зараз я розкручу і побачимо результат. Трішки, щоб кришку дістати, потрібно зусилля, але легенько так звідси, звідси, звідси підковернув. І я думаю, що, можливо, тут потрібно змащувати, можливо, олією. Ну, така, знаєте, тому що резина, зрозуміло, нагрівається, вона як вакуумується, отак, ну, робиться. Ну, то таке, суть не справа. Сам процес. Красота. Зараз тече. Поставимо його сюди. Так, все по ділу. Ну, Олена. Нормально. Ну, все ціле. Перше, що хочеться поглянути, це що все ціле. А друге, звісно, друзі, хочеться спробувати. Зараз підемо дегустувати. Потрібно, щоб він трішки, звісно, що без остиг, понімаєш? Щоб як воно, да, загус, так?
Загус, да?
Ну нічого, зараз спробуємо так. Ну давай. Ти там, а я тут.
Ну, я.
Ну, аромат звичайного паштету. Якби щось сказати там і зараз, як би сказати, ви цього самлюватись, ой-ой-ой, капець, та це саме-саме, а ти да, ти хочеш це прям, да? Це саме-саме, це капець.
Смачно?
Аромат звичайного паштету, тобто так скажу. Не знаю, чи насухо воно піде, бачу, він трошки суховатий якийсь. Добавити б чогось.
Сухий.
М? Не сухий?
Не сухий, ні.
<laughs> А, ти мене цим не обманеш.
Ну.
А, класний паштет.
Воно.
Просто можу сказати, що класний паштет. Не знаю, як щодо чого з хлібом, а його можна і отак їсти.
Да.
І щоб сказати, що жирний, він не жирний.
Да, я теж думала, що може бути жир.
Можливо, це що жир ще не застиг, правильно?
Угу.
Може бути.
Да, він же застигнув, ну це б навіть не жир, це отой бульйон отой такий.
Ну так, да, ну все рівно якась частина все ж таки залишалася ще на цьому, ну, сало то і перепускали, і це все остальне.
Ну, ну да. Угу.
Класна річ. От скажу просто класно. Не буду хвалити, ну, а потрібно, правда?
Ні, дійсно, дійсно смачно.
Потрібно. Хотів трішки применшити, не вийде, друзяки. Дійсно смачно, дійсно класно.
Воно м'ясне, так, отак відчувається м'ясне. От не то, що там, ну, печінка, що м'ясом відчувається.
Да.
Да.
Обов'язково, обов'язково зробіть, друзі, обов'язково. Зайдіть на сайт AquaGradus, подивіться на їхнє обладнання. Обладнання зроблено з харчової нержавійки, сертифіковане обладнання, багато обладнання, багато цікавого обладнання, де можна і поїсти, і випити, як би сказати, і закусити. Тобто переходьте в описі під відео, я залишу посилання. Рекомендую. І ще раз наголошу на тому. Часи, як завжди, нелегкі, тут щоб сказати. Які вони будуть, такі будуть, але легше їх буде приходити, коли в погрібі чи в кладовочці десь є певні запаси. Хтось побіг у магазин за тушонками, ви смієтеся з нього, у мене є свої, я зробив його на автоклаві від AquaGradus, правильно?
Правильно.
Класно буде. Коментуйте, ставте вподобання, якщо сподобалось. Пишіть ще, що знімемо, якщо цікаво буде. До наступних відео і хай щастить.